Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Місто майбутнього. У Черкаській міській раді учні шкіл представили проєкти розвитку обласного центру від облаштування велопарковок до підземного переїзду. Нагородили захисників. В Уманській громаді відзначили захисників, які зазнали поранень і отримали інвалідність унаслідок бойових дій. Юні митці у дитячій школі мистецтв запрацював відділ аудіовізуального мистецтва. На Уманщині відбулося виїзне засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як повідомив начальник О В А Ігор Табурець, передусім йшлося про енергетику. Ситуація в об'єднаній системі вкрай складна. Завдання на рівні області і надалі працювати над енергодецентралізацією. Посадовець подякував громадам, які своєчасно включилися у роботу і нарощують кількість когенераційних установок. Окремо наголосив керівникам районних військових адміністрацій і громад тримати на контролі ситуацію з опаленням. У критичних ситуаціях, зокрема, у зв'язку з очікуванням чергової хвилі морозів, оперативно задіювати реагування, посилити соціальне патрулювання. Йшлося і про пункти незламності. В області створена мережа із двохсот десяти центрів підтримки населення в разі надзвичайної ситуації. Кожен має бути належно укомплектований, зазначив Ігор Табурець. Серед важливих питань ліквідація наслідків ворожих атак, є чіткі алгоритми реагування. Ключове – потерпілі повинні оперативно отримувати необхідну допомогу. Готовність діяти в усіх має бути двадцять чотири на сім, плюс сформовані резерви. Більше зон відпочинку, популяризація велоруху та навіть підземний тунель для розвантаження головної транспортної артерії. В межах конкурсу розвитку міста активна молодь представила ідеї, як можна змінити Черкаси на ще краще місто на землі. Про деякі з них дивіться далі.
Яким би ви хотіли бачити місто в майбутньому – енергетично незалежним чи з оновленими туристичними родзинками? Поки ви думаєте, молодь вже пропонує, що і як варто змінити в Черкасах. шістнадцять активних представників молоді в межах проєкту розвитку міста представили власні бачення, з чого почати зміни. Ось, наприклад, ідея, що зірвала аплодисменти журі – оновлення Соборної площі, замінивши авторух на пішохідну зону. Куди ж подіти транспорт, запитаєте ви? Відповідь ховається під землею.
Я пропоную нову концепцію розвитку площі – перехід від транзиту до емоцій.
Е, Ми створюємо велику відкриту площу, де головними стають люди, а не автомобілі. Простір буде повністю безбар'єрним і безпечним для пішоходів. Автомобільний рух перенесемо у підземний тунель на чотири смуги безпосередньо під площею, що дозволить позбутися шуму та безпосередньої загазованості на поверхні.
Проєкт учениці передбачає створення дуету зі сквером «Юність». Досягти такої мети вдасться за рахунок додаткового озеленення та облаштування зон відпочинку, вважає учасниця конкурсу. Інший учасник взявся до вирішення енергетичної проблеми, пропонуючи кілька варіантів зменшення годин без світла.
Перше – це прокласти нові електролінії, завдяки яким менша кількість споживачів буде об'єднана. Тому при виникненні аварії через перенапругу чи влучання пошкодження буде нанесено меншій кількості громадян, і лагодити аварію стане легше. Таким чином напругу можна буде розділити рівномірно, в залежності від району. Наступний слайд. Наступна моя пропозиція – це повна заміна освітлення в комунальних будівлях та на вуличних ліхтарях на лед. Так, деякі ліхтарі і справді вже замінені, однак, на мою думку, цього недостатньо.
Ледосвітлення економить до шістдесяти відсотків ресурсу, додає Роман. Це досвід європейських країн, до якого маємо прагнути й ми, вважає учасник конкурсу. Закріпити статус екологічно чистого та спортивного міста пропонують за допомогою встановлення велопарковок. Таку ідею запропонувала Дарина.
На жаль, у Черкасах зараз бракує зручних і безпечних велопарковок, що стримує розвиток велосипедного руху, особливо серед молоді. Тому головна ідея проєкту «Велопростір» – це облаштувати сучасні велопарковки, оснащені компресорами для підкачування коліс у ключових локаціях міста, біля шкіл та університетів, вздовж основних веломаршрутів та у зонах відпочинку. Чому велопарковки важливі? По-перше, це захист. Надійні велопарковки дозволяють залишати велосипед без ризику крадіжки або пошкодження.
Загалом участь у конкурсі взяли понад триста представників проактивної молоді. У фінал потрапили шістнадцять проєктів, переможними з яких обрали п'ять. До цієї п'ятірки потрапила й авторка розвитку велоспорту. Переможці отримали можливість на один день зануритися в роботу міського голови. Також ці учні відвідають місто побратим Черкас Штайнфурт, Німеччина, щоб ознайомитися з роботою європейського муніципалітету. Вікторія Лега, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
В Уманській громаді відзначили захисників, які зазнали поранень і отримали інвалідність унаслідок бойових дій. Майже півсотні військовослужбовців отримали почесні відзнаки «Ветеран війни, особа з інвалідністю» як символ вдячності за мужність, службу та жертовність. Детальніше у відео телекомпанії «Умань».
Сергійович, від імені Президента України вручаю тобі орден за мужність. Дякую вам за те, що ви у нас є.
В Умані проживають сто двадцять вісім учасників бойових дій російсько-української війни з інвалідністю. Кожному з присутніх захисників вручили відзнаки як знак поваги, підтримки та вдячності за службу, зазначила очільниця міста Ірина Плетньова.
Ми написали на Міністерство ветеранів лист забезпечити таких людей медалями, щоб ми мали можливість вам вручити, бо все ж таки ви їх заслужили, ви захищали Україну. На жаль, на сьогодні ми їх отримали тільки п'ятдесят, другу е, Частину ми отримаємо згодом. Прийнято було рішення сьогодні вручити такі медалі тим, хто отримав інвалідність.
Зі слів військового, підтримка громади та реабілітація стали важливими етапами відновлення після ротації.
І прекрасному колективу управління праці і центру реабілітації, які завжди відновлювали мене після ротації.
Від імені президента України захисників відзначив Віталій Кириленко, вручивши ордени за мужність. Каже, це подяка воїнам за стійкість, відвагу та самовіддану оборону країни.
Відзнака Президента України за оборону України нагороджується Скрипаловський Олег Сергійович. Олег Сергійович, давайте вам такий орден. Тримайте. Відзнакою міністра оборони нагороджено за поранення Скрипаловського Олега Сергійовича. Повірте, Уманщина і Україна пишаються вами. Носіть ці символи, носіть ці ордена з високо піднятою головою, тому що ви їх заслужили, заслужили в бою, заслужили тим, що ви є герої.
В Умані на світлофори встановлюють комплекти резервного живлення. Це дозволить їм працювати навіть під час відключення електроенергії. Завдяки цьому рух на перехрестях залишатиметься безпечнішим, а водії та пішоходи зможуть краще орієнтуватися в дорожній ситуації за будь-яких умов, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Уманська міська рада. Такі заходи допомагають зменшити ризик аварій та забезпечити стабільну роботу міської інфраструктури. У Черкаському обласному перинатальному центрі народився хлопчик із п'ятикратним тугим обвиттям пуповини навколо шиї. Через високі ризики медики ухвалили рішення провести кесарський розтин. Завдяки злагодженій роботі команди лікарів, акушерів-гінекологів, анестезіологів та неонатологів на світ з'явився хлопчик з вагою дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять грамів із зростом п'ятдесят сантиметрів та відмінною оцінкою дев'ять з десяти за шкалою Апгар. Наразі мама і малюк у безпеці, почуваються добре та знаходяться на сумісному перебуванні. У Черкаській дитячій школі мистецтв запрацював відділ аудіовізуального мистецтва. Це сучасний простір для дітей та молоді, де навчають відеотворчості, роботі зі звуком, основ телемистецтва й цифрових медіа. Що створюють юні митці та як працює новий напрям у наступному сюжеті.
Студія – це простір, де молодь втілює себе в ролі ведучих, вчиться проводити інтерв'ю та опитування, працювати в прямому ефірі, а також опановує основи операторської майстерності.
Мені подобається на камеру працювати, задавати інтерв'ю, просто бути як на сцені, так і в камері. Це мені подобається. Ми вивчаємо тут і драматургію, вивчаємо операторську майстерність, дикторську майстерність. Ми вивчаємо також дизайн.
Зі слів Романа Завгороднього, є заплановані проєкти, у межах яких діти працюватимуть за принципами та техніками професійного телебачення. Це будуть ігрові формати, зокрема, ток-шоу різних жанрів.
Будемо відпрацьовувати, знімати командну гру. Потім у нас є формат, де вони навчаються бути репортерами, це за лаштунками, де вони теж працюють із камерою. І потім в школі п'ятдесят років із цим пов'язані теж процеси, інтерв'юшечки. І взагалі всі процеси, які є в медіа і в телебаченні, ми намагаємося з дітьми відпрацювати, і щоб у них був цей досвід.
Софія демонструє себе у ролі ведучої та оператора, бере участь у записі та монтажі відео, навчається працювати у прямому ефірі. Каже, що ці навички дуже корисні для майбутньої кар'єри, адже вона хоче пов'язати своє життя із журналістикою та медіасферою. А практика у реальних умовах студійної роботи допомагає відчути, як працює професійне телебачення.
Один із варіантів, куди я думаю поступати, це на журналістику. Якось захотілося, і потім ще серіали почала дивитись такі, де показують про журналістику. Так і з'явилось бажання.
Відділ оснащений професійною технікою, сучасними камерами, студійним світлом, графічними планшетами, а також обладнанням для запису і відеомонтажу. Учень Кирило опановує монтаж відео, операторську майстерність і роботу в прямому ефірі.
Займаюся в основному операторством і технікою. Виходимо в ефіри рідко через зазвичай проблеми зі світлом або з інтернетом, але це, от, наприклад, зараз там йде прямий ефір. І
Ей, та не засмучуйся. Ми все виправимо, щойно повернемося у головну контору.
А я
Куди йти до твоєї станції?
а я цілу поїздку спланував.
У сусідньому кабінеті триває урок з основ журналістики та риторики, де учні вивчають структуру новини, правила інтерв'ю та роботи з інформацією. А також вчаться правильно вимовляти слова та передавати емоції голосом. Це допомагає розвивати дикцію та акторські навички, каже Ольга Цупка.
Ми з дітками вчимося дублювати мультфільми. Да? У нас це ноутбук, відеоряд, дубляж і предмет основи режисури.
тринадцять років Наталія Комарова мріяла про відділ аудіовізуального мистецтва. На ньому нині навчаються двадцять шість дітей. Такий молодіжний простір обов'язково має бути у Черкасах на державному рівні, зазначила директорка.
Ми їм створюємо всі умови для того, щоб вони розвивалися в сучасних технологіях.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана». У Христинівці правоохоронці затримали тридцятирічного чоловіка, якого підозрюють у підпалі житлового будинку. До поліції надійшло повідомлення від місцевого жителя про пожежу у домоволодінні. На місце події прибули поліцейські та рятувальники Де Ес Ен Ес, які ліквідували загорання. Правоохоронці з'ясували, що пожежу спричинив знайомий власника помешкання. Чоловік прийшов до товариша та побачив там свою дівчину. На ґрунті ревнощів він підпалив куртку коханої та кинув у будинок, внаслідок чого почалося загорання елементів побуту. Порушника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили йому про підозру. За скоєне загрожує від трьох до десяти років позбавлення волі. Погодні умови на Черкащині визначають північна частина Чорноморського циклону та холодний атмосферний фронт. У тилу циклону в регіон надходить холодне арктичне повітря з північного сходу, через що температурний фон знизився до чотирьох-дев'яти градусів морозу, повідомив начальник Черкаського обласного гідрометцентру Віталій Постригань. У міру похолодання змінюватиметься і характер опадів. Мокрий сніг переходитиме у сніг, місцями можливі значні опади та ожеледь. За прогнозом тридцять першого січня впродовж доби буде хуртовина. На дорогах ожеледиця, температура вночі десять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень вісім-тринадцять. першого-четвертого лютого регіон перебуватиме під впливом скандинавського антициклону. Очікується суха та морозна погода, вночі двадцять два — двадцять сім градусів морозу, вдень п'ятнадцять-двадцять два. На неочищених дорогах утримуватиметься ожеледиця. За попередніми прогнозами синоптиків, сильні морози триватимуть недовго, вже в середині наступного тижня можливе послаблення холодів. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!